Жена, чого ти так мелко плаваєш?
В смислі?
Наш тобі це F тридцять?
Бо я люблю B M W, Німеччина.
Та яка Німеччина? Подивись, який Льоха є у нас.
Що таке Льоха?
Lexus.
Lexus це що, R X?
Да, Lexus R X двадцять дві вісімсот фінальна ставка по Америці.
Що так дорого за такі пошкодження великі?
В смислі дорого? А що тут пошкодження?
Ну во, дивись, це ж капець.
Ти хоч трохи розбираєшся в чомусь чи ні?
Це тотал, Вова!
Ти в чомусь розбираєшся чи ні? Тут повісити бампера, поставити фару, рихтанути капота і все, і можна вже їхати десь на лялі там, чи десь там по бізнесу, туди-сюди.
По бізнесу? Ну да, на таких машинах тільки по бізнесу.
Да.
Це вам не B M W. Це у нас який рік?
Е, це в нас дев'ятнадцятий, Божена, ти вже теж не перегибай за двадцять дві вісімсот двадцять третій рік.
двадцять три, а, дев'ятнадцятий. Нормально, подивіться, який салончик, маємо чорну стеля, чорна у нас бачимо панорама, лежать ззаді якісь.
Панорама не чорна, панорама прозрачна.
<laughs> Вова умнічає сьогодні. Дивіться, такі запчастини якісь там лежать. Ззаду можемо теж бачити пошкодження, такі фари в нас нема, да? І заднього бампера так само нема.
Да, заднього бампера, задню фару, крило покрасити і можна, кажу, можна їхати.
Можна їхати. Компанія INTERTRADE, звертайтесь.